Виявляється, у нас є у владі люди, які борються не з Путіним і не з російською навалою, а не вони борються з бордами. <laughs> І 24 години під керівництвом кожного з губернаторів вони ходили, здирали, замальовували, а воно знов проявлялося. Диво. Вони намагалися нашкодити, а сьогодні це базуюча хвиля в усіх соціальних мережах. Бо так українці вміють протестувати. Вони не люблять і не приймають наругу. Ми нація вільних людей. І так з нами не можна. Бо в мене питання: а виявляється, вони проти армії? Чи вони проти нашої мови? Чи вони проти нашої віри? Чи вони проти Європейського Союзу, НАТО, України? Бо там тема була армія, мова, віра, ЄС, НАТО.